Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні свіжий салат зі свіжими огірками, капустою, свіжою зеленню. Готується без вишукувань. Низькокалорійний, корисний, а головне смачний. Соковитий, ароматний, що з'їдається до останнього. Тож давайте його приготуємо. Всі інгредієнти будуть прописані в самому відео і внизу під відео. Для свіженького салату беремо половину качана свіжої капусти. Її нарізаємо довільно, так як вам буде смакувати. Я нарізаю невеликими смужками. Капусту перекладаємо в миску, в якій будемо об'єднувати всі продукти для цього салату. Два огірки нарізали невеликими кубиками. Салати мають апетитний смак, коли у них нарізка інгредієнтів плюс-мінус має однакову нарізку. Їх також в миску. Красота салату ще й в тому, що він готується дуже швидко. Тільки заздалегідь треба відварити яйця. І нарізаємо в їх тій послідовності, що були нарізані огірки. Далі невеликий пучок зеленої цибулі та свіжої петрушки дрібно нарізаємо ножем. Кількість інгредієнтів вибирайте самі. Тут правил немає. Можна чогось більше, чогось менше, а щось можна і замінити по своєму смаку. Овочі всі підготовлені і наостанок додаємо готову консервовану кукурудзу. Лишилося зробити для салату смачну та корисну заправку. До класичного йогурту без добавок додаємо 1 чайну ложку гірчиці, 1 чайну ложку меду, 1 столову ложку яблучного оцту, до смаку сіль та перець. Все ретельно об'єднуємо в однорідну заправку. Заправляємо салат і вже все разом знову перемішуємо. У мене на каналі є дуже багато смачних салатів. Заглядайте в списки відтворення і вибирайте по своїх уподобаннях. Простий салат на швидкоруч, смачний та корисний, особливо для тих, хто на правильному харчуванні. Насолоджуйтесь смачними салатами, готуйте та пишіть коментарі. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!